Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. По-перше, спасибі вам величезне за вашу увагу до нашої роботи. По-друге, дякуємо наперед за вашу підписку на наш YouTube-канал «Фабрика новин», за залишені коментарі під цим відео, майбутні ваші, і за лайки йому. Також хотілося б звернутися окремо до вас з наступною пропозицією, напевно. У нас з'явилася нова функція, нова опція, вона називається спонсорство. Усі бажаючі, які хочуть допомогти підтримувати наш проект фінансово, ласкаво просимо, там є відповідна опція на головній сторінці «Фабрики новин». Заходьте, будь ласка, для того, аби допомогти незалежному проекту продовжувати робити класний, конкурентоздатний, цікавий і, що найголовніше, якісний контент. Ми будемо спілкуватися в цій частині програми з паном Ігорем Айзенбергом. Пане Ігоре, я вас радий вітати.
Вітаю вас, пане Юрію.
Дякую, що знайшли час вийти до нас на зв'язок. Ви зараз в Штатах.
Так.
Я сьогодні вранці, коли готувався до ефіру, то прочитав наступну новину від колег з Washington Post. Вони пишуть таке: ні аудиту, ні зупинки військової допомоги зі сторони США не буде. В чому справа? Справа в тому, що Комітет з закордонних справ Палати представників у вівторок незначною більшістю відхилив законопроект трампійського крила республіканської партії про аудит всієї допомоги, наданої Україні. Це дуже добре, що допомога продовжуватиметься. Не могли б ви сказати, в які настрої превалюють в цьому трампійському крилі республіканської партії? А по-друге, чи можна це розглядати як першу ластівку, так? Тобто, якщо вже є спроби, якщо є такі потуги, то, можливо, будуть проблеми з постачанням допомоги, з постачанням зброї нам.
Справа в тому, що постачання зброї Україні фінансується з американського бюджету. Бюджет на наступний фінансовий рік, на решту наступного фінансового року, який почався 1 жовтня, він буде прийматися чинним конгресом 117-го скликання, в якому демократи мають більшість в обох палатах, і він має бути прийнятий до кінця наступного тижня. І там, ну, в проєкті передбачено майже 38 мільярдів доларів на допомогу Україні, в тому числі більше 21 мільярда на військову допомогу. І я, ну, практично не маю сумнівів, що його буде прийнято, тому що країна не може без бюджету жити, а це частина бюджету. Но в наступному конгресі він буде розділений.
В Сенаті більше залишається у демократів, в Палаті представників буде незначна більшість у республіканців. Ну, тому, в принципі, приймати бюджет буде значно складніше через це, тому що республіканці будуть в Палаті представників намагатись, ну, не задовольняти те, чого буде хотіти адміністрація Джо БАЙДЕНА. Але я думаю, що все ж таки це на сьогоднішній день не загрожує допомозі Україні. Ну і принаймні я кажу, що якщо чинний Конгрес схвалить бюджет, то там будуть гроші на допомогу до кінця вересня наступного року. А далі багато речей буде залежати, звичайно, від того, як буде складатися ситуація і на фронті, і в політиці взагалі. Ну, щодо республіканської партії, дивіться, це крило, яке ви ну, можна назвати трампістським, як ви назвали, можна називати ультраправим. Ну, це ультраправе крило в республіканській партії, воно постійно виступає проти допомоги Україні. Вони голосували проти абсолютно усіх пакетів бюджетних. Ну, це їхня позиція, тому що, власне, ультраправі по всьому світу, у них позиція приблизно одна і та ж сама. У ультраправих, у правих популістів, таких як Орбан в Угорщині. Вони фактично є або свідомими друзями Путіна, або, ну, я не знаю, як можна сказати, корисними ідіотами, або безсвідомими друзями Путіна. Ну, тому що ультраправим потрібно, щоб весь світ був влаштований, власне, так, як влаштована путінська Росія, щоб був ультраправий, був правий авторитарний режим. Ну, тому американські ультраправі, вони не відрізняються в цьому сенсі нічим. Вони не є більшістю в республіканській партії, але вони є її доволі суттєвою частиною. Якщо ми подивимось просто на склад республіканської партії як такий, то можна так приблизно сказати, що це третина пересічних членів республіканської партії. Це просто звичайних от людей, які є зареєстрованими республіканцями. Що приблизно третина з них, вони дотримуються таких дуже правих, ультраправих поглядів.
А чим вони обумовлюють свою позицію? Є ж аргументація якась?
Ну, дивіться, це ж позиція не лише щодо України, це позиція з багатьох питань.
Розуміємо.
Ну, просто люди мають такі погляди. Вони вважають, що суспільство має бути влаштовано на, ну, я би сказав, що фактично на зразок путінської Росії, що має бути така правий авторитарний режим. Ну, в Сполучених Штатах це б означало, що це має бути влада білих, це те, що їм подобається, що там має бути влада білих, ніяких там не має бути прав ЛГБТ, що має бути обмежена свобода слова, ну і таке інше. Тобто всі традиційні забаганки ультраправих в будь-якій країні, вони є приблизно одними і тими самими. Ну, якщо ми подивимось, порівняємо ось ці забаганки з тим, що робиться в путінській Росії, ну, ми побачимо, що, в принципі, дуже, дуже схожі ідеологічні установки. Якщо не, ну, зараз Росія вже просто фашистський режим, якщо там порівняти з тим, яким був путінський режим 20 років тому, коли він лише розпочався, то, ну, ми побачимо, з чого він починав. Власне, саме з цього пропонують починати американські ультраправі. А чому вони не хочуть допомагати Україні? Ну, ясно чому. Тому що Україна демократична держава, є частиною ліберально-демократичного світу, проти якого просто ультраправі виступають. Вони не хочуть, щоб існував ліберально-демократичний світ, і вони не хочуть, щоб Америка була його лідером, тому що їхнє бажання є, щоб Америка була ізольована, самоізольована. Ну, це те, що робив Трамп, який намагався вийти звідусіль. Там він вийшов з Паризької угоди по клімату, він в 18-му році був за 5 хвилин до того, щоб оголосити про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Ну, тобто, от це їхня така от тенденція до того, щоб панував американський ізоляціонізм, щоб Америка ізолювала себе від світових проблем. Це, до речі, теж не нове. Так само було наприкінці 30-х років, коли такий самий був дуже сильний правий, такий ультраправий рух в Америці, який виступав на підтримку нацистської Німеччини, який виступав проти того, щоб Сполучені Штати допомагали Великій Британії ще з 39-го року, коли почалась Друга світова війна, взагалі проти будь-якої участі Сполучених Штатів у війні. І це продовжувалось до нападу Японії на Сполучені Штати 7 грудня 41-го року. Тобто це теж не нове для американської політики. Завжди, завжди були такі верстви суспільства, які не складають більшості, але, ну, це скільки-то мільйонів людей. Це приблизно на сьогоднішній день, я думаю, так від 15 до 20 мільйонів людей, які просто сповідують такі ультраправі погляди. Знову таки, це не є більшістю американського суспільства, але це багато людей, вони мають вплив. Я, скажімо, в республіканській фракції в чинній палаті представників таких людей, ну, точно 57 з 212 республіканців. В наступній палаті представників буде трошки більше. Ну, добре, що лише трошки більше, тому що якщо би було суттєво більше, то було б важко, просто взагалі було б важко, взагалі, важко приймати будь-що.
Оскільки їх, ну, буде більше, ніж 57, але їх не буде дуже багато, то я сподіваюся, що принаймні питання допомоги Україні вони будуть вирішуватись. Ну, тому що демократи, якщо не всі, то абсолютно переважній більшості будуть за це голосувати. А в Сенаті і переважна більшість республіканців беззаперечно голосує за допомогу Україні. Там, ну, Сенат взагалі більш поміркований завжди. Просто це через особливості того, як обирається Сенат і Палата представників. Тому що за сенаторів голосують усі виборці відповідного штату. І знайти сенатора, який з дуже такими крайніми поглядами, який би задовольнив усіх виборців штату, ну, важко. В той час, як вибори до Палати представників проводяться по мажоритарній системі по доволі невеличких округах, і знайти, скажімо, округ, де кандидат з доволі крайніми поглядами, чи правими, чи лівими, може пройти значно простіше. Тому в Палаті представників більше є людей з радикальними поглядами, там є люди з дуже лівими поглядами серед демократів. Вони їх небагато, але вони теж є. А в Сенаті переважно більше сенаторів від обох партій, вони такі дуже, дуже помірковані.
Пане Ігоре, добре, якщо ми заглянемо трішки в майбутнє і подивимось на президентські вибори, не встигли ще опоненти Трампа в рамках його ж, ну, не його партії, а партію, яку він представляє в тому числі, оголосити про наміри, заявити про якісь політичні амбіції, президентські амбіції. Одразу починається традиційна, вже що не є поведінка Трампа, яка пов'язана із його реакцією надагресивною щодо таких людей, щодо опонентів з іншої партії, зі своєї партії, немає абсолютно жодної різниці. Яким ви бачите майбутній президентський цикл і хто може бути президентом? Чи втратить Байден, чи набуде Трамп, чи навпаки, можливо, молодь візьме своє? І коли ми говоримо про, ну, там, губернатора Флориди, наприклад, так, на якого дуже сподіваються немала кількість людей, можливо, він здивує. Що ви думаєте?
Я би сказав, що зарано говорити про президентські вибори, тому що вони будуть майже через 2 роки. І передвиборча кампанія реально вона розпочнеться, ну, не раніше, ніж наприкінці наступного року, тобто через рік. Ну, десь в грудні наступного року, через рік, кандидати, які будуть висувати свої кандидатури на праймеріс, вони будуть вести передвиборчу кампанію у відповідних штатах, де будуть відбуватися перші праймеріс в лютому 24-го року.
А за рік відбудеться, я думаю, що багато чого. І тому те, які кандидати будуть популярними через рік, буде залежати від того, яка буде ситуація в світі, і на що буде попит у суспільства в цілому, на що буде попит у обох американських партіях, тому що кандидатів обирають усі просто пересічні члени партії на праймеріс. І важко дуже сказати зараз, хто би міг бути кандидатом республіканської партії, тому що просто Трамп є дуже популярним в республіканській партії.
Я розумію, я розумію, я розумію.
У нього є абсолютно беззаперечна підтримка третини республіканців, які просто, якщо є Трамп, то вони просто не будуть розглядати нікого іншого. Це люди, от ті самі, про яких я говорив, з ультраправими переконаннями. Тому він є сильним кандидатом, він може перемогти на праймеріс, може стати кандидатом республіканців на виборах. Ну, чи відбудеться це, я би просто не думаю, що це реально зараз навіть оцінювати шанси, тому що дуже багато буде залежати від того, що буде відбуватися у світі, в Америці, що буде з економікою, і на що буде попит у людей. І чи будуть, скажімо, Трампу висунуті звинувачення кримінальні. Він перебуває під як мінімум трьома кримінальними розслідуваннями, які можуть закінчитися тим, що він взагалі опиниться на лаві підсудних. Ще й не один раз. Тобто ми цього не знаємо зараз і передбачити це дуже важко. Щодо губернатора Флориди Десантіса, то, ну, він не заявляв поки що, що він може балотуватись в президенти, хоча в його оточенні не приховують цих його намірів. Ну, він виграв вибори, перевибори губернатора Флориди дуже переконливо, він на 20% випередив свого суперника з демократичної партії. Тобто, ну, він є достатньо перспективною людиною для того, щоб боротися за посаду президента, але він такий не один. Може, колишній віце-президент Пенс теж, як кажуть, має президентські амбіції. Там колишній, ну, ще не колишній, але в січні він стане колишнім губернатор Арканзасу Хатчинсон, а він просто не міг балотуватися ще на один термін, там обмежено двома термінами. В Арканзасі посада губернатора, і він в січні, значить, закінчить як губернатор, але він дуже нещодавно в інтерв'ю CNN він сказав, що він буде серйозно розглядати можливість участі в президентській кампанії 24-го року. Тобто, я думаю, що у республіканців буде з десяток, як мінімум, кандидатів, які спробують свої сили на праймеріс. Ну, а там буде далі залежати від того, як Які будуть результати на перших праймеріз, а праймеріз розпочнуться в лютому 24-го року. Ну і тому тоді і побачимо. А щодо Джо БАЙДЕНА, ну, він сказав, що він буде боротися за переобрання, якщо йому буде його стан здоров'я дозволяти це робити, все ж таки, йому виповнилось пару тижнів тому 80 років, ну, але якщо він буде почуватись так, як зараз, то він абсолютно точно буде кандидатом демократичної партії. Я думаю, що ніхто не буде серед демократів намагатись висунути свою кандидатуру навіть за таких обставин. Якщо Байден буде здоровим і заявить, що він іде на другий термін офіційно, то я думаю, що в нього суперників демократичної партії не буде.
Я розумію, що складно, можливо, щось прогнозувати, давати відповідь на таке запитання, тому що ще дуже дійсно доволі багато часу залишається, але в мене в голові така картина, вона складена з трьох етапів. Перший, умовно зелений, коли ми отримуємо всеосяжну допомогу завдяки в переважній більшості владі саме демократів, так і президента, який очолює цю політичну силу. Другий – це коли минули вибори до Палати представників, значить, і ми бачимо, що контроль фактично у демократів втрачено. Третій – це президентські вибори. Також незрозуміло, що може бути, і від цього в переважній більшості залежить підтримка України. Чому я це питаю? Тому що вчора головний злочинець цього століття Володимир Путін сказав про те, що спеціальна воєнна операція, як він це називає, війна буде, можливо, буде тривати довго. От з чим пов'язане моє запитання.
Я абсолютно вас розумію. Ну, як і зрозуміло, на жаль, те, що ну, фактично тут ми маємо погодитись з Путіним, на превеликий жаль, тому що війна буде тривати до того моменту, коли Росія виснажиться і просто не зможе її продовжувати. Тому що ясно, що Путін війну не припинить. Ну, так само і Гітлер не припиняв Другу світову війну, незважаючи на те, що Німеччина просто вона з якогось моменту, ну, принаймні від Сталінградської битви, вона лише зазнавала поразок на усіх фронтах. Ну, навіть раніше, в 42-му році вона вже зазнавала поразок в Північній Африці, де її витісняли британські та американські війська. І ну, Гітлер вже не припиняв війну, війна тривала ще від початку 43-го року ще більше 2 років. Тобто він був готовий воювати до останнього німця. Я думаю, що, на жаль, Путін абсолютно готовий воювати до останнього росіянина, тому що йому так само, як для нього нічого не вартує українське життя, для нього нічого не вартує життя жодного росіянина, йому абсолютно це все одно. Він буде воювати стільки, скільки він зможе.
І тому чим скоріше у Росії не буде ресурсів для того, щоб продовжувати війну, тим скоріше війна закінчиться. Але поки що ми повинні визнати, що ресурси все ще є, і війна буде, на жаль, продовжуватись. І з цієї точки зору дуже, дуже важливо, абсолютно з вами згоден, щоб Україні допомагали Сполучені Штати і інші західні країни, щоб постачали Україні зброю, за допомогою якої Збройні сили України зможуть завдавати Путіну військових поразок, дуже суттєвих, таких саме, від яких будуть виснажені ресурси російської армії.
Безперечно, і тут якраз у зв'язку з цим висновком виникає логічне, як на мене, запитання, яке пов'язано з наступним. Якщо є загальносвітовий консенсус між демократичними країнами, країнами вільного цивілізованого світу, про те, що в цій війні не має перемогти Росія, в такому разі чого ми зволікаємо? Так, я зараз питаю це в контексті якраз не те, що достатнього обсягу зброї, а необхідного виду озброєння. Мова про ті самі «Петріоти», ви, напевно, в курсі останніх подій. Мова про ті самі танки, не можуть дійти на 9-й місяць згоди, передавати леопарди в Україні чи не передавати. Чому ми «Петріоти» не можемо передавати? Чи мають бути там американські спеціалісти, чи мають там бути персонал, який їх обслуговує? А якщо вони там будуть, що це означає? Що представники країни НАТО на території України, і це, значить, може призвести до зіткнення? Чи має це бути, чи не буде? Є якісь нюанси, якісь тонкощі. А у нас в цей час гинуть люди. Розумієте, про що? Тобто, ну, чому ось такі бюрократичні процедури, чому, ну, я порівнюю людське життя і бюрократична процедура, і в мене в голові не вкладається, чому зволікають.
Я думаю, що щодо Петріотів це насправді не бюрократична процедура, це от така реальність. Якщо ми з вами проаналізуємо, що таке ця система Patriot, ну вона ефективніша, скажімо, за NASAMS у тому сенсі, що вона є більш ефективною проти балістичних ракет, і вона може знищувати ракети, але вона більш далекодійна система, на більш далекій відстані і на більшій висоті. Але проблема полягає в тому, що система Patriot, одна батарея, вона дуже дорога, вона значно дорожча, скажімо, ніж батарея NASAMS.
Це правда.
Ну, я вам можу сказати, от я порівнював спеціально, подивився, Сполучені Штати от уклали контракт з Бахрейном на постачання одної батареї Patriot, одної. Одна батарея Patriot, яка може, якщо не помиляюсь, одночасно запустити 9 протиракет. Вона коштує 2,5 мільярди доларів разом з кількома десятками ракет всього-навсього.
Система NASAMS, я просто дивився на сайті Пентагону буквально пару днів тому. Пентагон уклав контракти на виготовлення 8 систем NASAMS спеціально для України. І це контракти на суму 1 мільярд 300 з чимось мільйонів, ну, не пам'ятаю точно, там 1,3, там більш, ну, скажімо, майже 1,4 мільярда доларів на 8 систем NASAMS
Проти однієї.
проти однієї. І тому коли вирішують, що краще, напевно, беруть до уваги не лише от, що краще, щоб Україна мала одну систему Patriot і закрила якусь ділянку неба. Все одно одна система Patriot абсолютно не здатна захистити всю територію України. Чи мати більше систем NASAMS, які можуть захистити більшу частину території України. Вже дві системи в Україні, вони працюють, вони вже збивають російські ракети. Ще шість систем мають бути виготовлені. Виготовлення одної системи Patriot займає до півроку, може навіть більше. Виготовлення двох систем NASAMS, які минулого місяця отримала Україна, воно тривало протягом 4 місяців, причому це, ну, така авральна робота була. Тобто ми можемо очікувати, що протягом 23 року Україна отримує з шести ще обіцяних систем принаймні три, може більше. Пентагон обіцяв кілька разів, що буде максимально прискорювати їхнє виготовлення. Далі потім до системи Patriot, вона не лише дорога, вона значно складніша в експлуатації. І я читав в кількох джерелах, що навчання тих військових, які мають обслуговувати, воно може тривати кілька місяців. Тобто це знову-таки, це навчання військових, які використовують NASAMS, може тривати кілька тижнів. Це знову-таки різниця. І тому все, враховується все це. Патріоти не передають Україні не тому, що бояться там Росії якоїсь її відповіді, тому що просто вважають, що це не є сьогодні найбільш ефективним рішенням, тому що, по-перше, доведеться довго чекати, щоб їх виготовити. По-друге, довго навчати українських військових. По-третє, вони дорогі. Якщо з бюджету буде оплачена одна система Patriot, запитання, що краще – оплатити кілька систем NASAMS чи одну систему Patriot. І тому це розглядається з цієї точки зору. Щодо німецької батареї Patriot, яку Німеччина пропонувала Польщі, вона ж не пропонувала, що вона передасть Польщі цю батарею. Вона пропонувала, що батарея поїде до Польщі разом з тими німецькими військовими, які її обслуговують, які вміють її обслуговувати. А ви абсолютно правильно сказали, що країни НАТО, ну, вони, це їхнє рішення, вони не хочуть, щоб їхні військові приймали участь у бойових діях на території України. Ні в якій якості, тому що вони бояться, що це призведе до прямого зіткнення з Росією, а це дуже швидко призведе до ядерної війни і Ну, з усіма наслідками, тому що в НАТО все життя вважають, що війна з Радянським Союзом, а тепер війна з Росією може бути лише ядерною. Тому, до речі, в країнах НАТО немає таких арсеналів конвенціональної зброї, як, скажімо, є в Росії. Тому що ні в США, ні в інших країнах НАТО ніколи не вважали, що може от бути війна з Росією, яка буде тривати місяцями з застосуванням конвенціональної зброї. Всі доктрини воєнні країн НАТО, вони виходили з того, що війна з Радянським Союзом чи з Росією, вона просто переросте в ядерну війну дуже швидко. Інакше бути не може, оскільки якість західної зброї значно вища, ніж якість російської зброї. Тобто Росія буде в разі такого зіткнення зазнавати поразок, і вона просто може вирішити застосувати ядерну зброю, потім буде ядерний удар у відповідь, ну і далі може настати всесвітній апокаліпсис, якого в країнах НАТО намагаються уникнути. Це, я розумію, що це може цинічно звучати для українців, які дійсно дуже страждають, і з усіх точок зору, в тому числі страждають люди, навіть я вже не кажу про те, про обстріли, ну, от через те, що немає світла, немає води, немає тепла, це абсолютно все зрозуміло. До речі, скажімо, по американському телебаченню, в провідних американських газетах це кожного дня підкреслюється. Тобто американці про це знають. І це не є таким, що, ну, не знаходиться в тіні. Це одна з таких перших, одна з головних новин, які постійно в центрі уваги в Сполучених Штатах.
Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову. Спасибі величезне, мені було дуже цікаво.
Дякую вам, пане Юрію. Завжди радий поспілкуватися.
Дякую дуже. Я думаю, що в найближчий час у нас обов'язково буде ще одна можливість з вами поспілкуватись. Спасибі. Ігор Айзенберг був на зв'язку.
Дякую. Слава Україні!
Дякую. Героям слава і до нових зустрічей. Спасибі.
До зустрічі.